Я згадав, ми почали цю розмову, я згадував про це озеро Паровані. Воно таке дуже специфічне для Грузії. Там колись ховалися старообрядці православної церкви, яких московське попівство це переслідували, виганяли з країни, і вони там спалювали зброю, щоб не йти на фронт во ім'я Московії, да, щоб не воювати з турками, чи з грузинами, чи з дагестанцями, а в ім'я Московії. Вони там лишалися, і звідти їх евакуювали вже туди кудись на Канадійщину і так далі. А як би ви назвали людей, які, я б сказав так, не хочуть і от вони лишаються цими, ми не віримо в хороших русських, да? От ми не віримо в то, що можна врятуватися, і я зараз не по церковному кажу, а кажу по-людському, що можна врятуватися від того, щоб не стати підарасом, ворогом, вбивцею в тому краї, в їхньому краї. От як ви дивитеся на ту їхню паству там, яка з одного боку не бере зброю, а з іншого боку все одно скоює цей смертний гріх, бо не вбиває москаля. Що нам зробити, щоб підбурити їх, можливо? Да, і от така штука, бо це ж теж тіло пастви, та, так би мовити. Що з ними робити?
Зробити те саме, що ми робимо, вбивати москаля.
Підтримую однозначно. А що робити з тими, хто лишаються прихожанами Московської тут церкви? Вони ж лишаються такі. От вони продовжують ходити і так далі. Як проводити з ним пастирське послання?
Знов те саме, вбити москаля. А тепер я трішки поясню. Пам'ятаєте, в нас був серіал, який тоді, коли ковід почався, «Впіймати Кайдаша». Пам'ятаєте, так? Якраз я пам'ятаю, тоді я людям давав на покуту в часі Великого посту, ну, там молитви, хто як хоче, хай молиться, людина має творчий підхід до молитви мати. Я казав так, і два важливих завдання підготовки до Воскресіння Господнього – це продивитися серіал «Впіймати Кайдаша» і вбити в собі москаля. І ось так, і якщо ми будемо це робити, тоді все буде добре, бо справа в тому, що подібне притягується до подібного. На жаль, ми мусимо констатувати прикрий факт, що наша змосковщина Україна притягнула Московщину на Україну.
І головною дієвою особою була Московська церква. Якби не було цієї церкви на території нашої держави, не було б цієї війни. Я в цьому глибоко переконаний і можу це дуже глибоко аргументувати. Це, на жаль, страшна правда і від цього боляче. Але нічого нового, нічого дивного, тому що і в Ісуса був Юда, який ходив з Ісусом 3 роки, який мав всі дари, які Ісус давав всім апостолам, і в кінці став зрадником. І сьогодні МП – це Юда. Такий колективний Юда, який зрадив Ісуса і який прирік на розп'яття, на смерть Сина Божого, яким сьогодні є український народ. Сьогодні Україна стала Вселенською Голгофою, так, і Майданом. Так. Майдан в перекладі українською означає зібрання або церква, бо церква – це і є зібрання. Тому у нас завдання одне, взагалі не тільки українців, у всьому світі вбити в собі москаля, інформаційного, культурного, бо його нема, церковного, ще якось завгодно, вбити і все. І тоді це дасть шанс нам стати нами, самоідентифікуватися. В майбутньому це дасть шанс тим нещасним людям, які перебувають в тій кабалі, і духовній, і цивілізаційній, і всіх інших кабалах, які вони перебувають, стати колись нормальними людьми, бо все одно той сусід у нас буде завжди, хочемо ми чи не хочемо, і нам не треба мріяти, що він кудись зникне, він не зникне. Наше завдання тих, хто прийшли до нас, допомогти їм зникнути, як роса на сонці. Так? А ті, що там за поребриком, щоб вони, може, стали людьми колись. Є на це надія. Я все-таки вірю, тому що для Бога немає нічого неможливого. Але сьогодні ми є інструмент Божий. Ми Божий інструмент. І церква має в цьому, в цій справі божественній відігравати первісну роль, передову роль, так, як і належиться. Можна репліку стосовно нічого святого? Все дуже просто. Святість не є безособовою, тому святість – це не що, а хто. І тому і нічого дивного. Якщо нема святого хто, то природньо нема нічого святого.